Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Сьогодні пропоную вам помолитися разом молитву до Марії про допомогу у важких ситуаціях. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пресвятая Марія, сповнена Божественної премудрості, протягом усього свого життя ти з найглибшим смиренням прийняла волю Отця і ніколи не піддавалася спокусам зла. Вже перебуваючи поруч зі своїм сином, ти заступалася за нас у наших бідах і в простому ставленні до віри, дала нам приклад, як розплутувати шляхи нашого життя. Відколи ти стала нашою матір'ю, ти завжди відновлюєш порядок і наповнюєш світлом наші стосунки з Господом. Пресвята Марія, Мати Божа і Мати наша, з материнською ніжністю розв'язуєш вузли, що мене зв'язують. Тут взиваю Твоє ім'я, віддаю себе в Твої руки і прошу, щоб Ти звільнила мене від будь-яких прив'язаностей і спокус, якими мене переслідує ворог. Господи Боже, за допомогою Твоєї благодаті, за Твоїм заступництвом і за Твоїм прикладом визвол нас від усякого зла. Богородице Діво, розв'яжи вузли, що віддаляють нас від Бога, щоб ми, вільні від усякої платанини і фальші, відкрилися Йому у всьому. До Нього спрямуй наші серця і будемо Йому служити теж і в наших братах. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.